Всім привіт, мої підписники і непідписники. Сьогодні я вже почав рендерити анімацію, яку, можливо, ви бачили у мене на каналі, але то лише невеличкий уривок, який я називаю кліп два. Повинно бути від шести до восьми. Ось я вже якраз три кліпа зарендерив, оце от і зараз третій кліп. Кліпами їх не називаю, того що вони окремо всі зроблені, для того, щоб не нагружати комп'ютер та щоб не паритися з анімацією. До речі, додумався я до цього великого проекту завдяки пісні ОМРЕДА. І ще завдяки тому, що посеред ночі я слухав одногодинну версію цієї пісні «Пару слів про фембоїв». До речі, одногодинну версію можете знайти в мене на каналі. Ну що я можу вам ще сказати? Чекайте один-два дня, мені треба час на монтаж, щоб синхронізувати пісню з кліпом. Через один-два дня повинен вийти цей кліп. Дякую вам, якщо ви додивились до цього. Підписуйтеся, чекайте, та можливо там загляніть на якісь мої відео. Так, я наглий. Все, дякую вам за перегляд, до побачення.
Боже, досить цю хуйню мені читати, як же всі ці підараси мене встигли заїбати. Схоже, що у Польщу переїхали всі баби, бо не можу пояснити, звідки стільки підарасів.